Команда програла, що не вдалося виконати на гру сьогодні?
Ну, грали проти дуже хорошої команди. В першому таймі була одна тактика, в другому таймі вже мусили робити перестановки в составі, так що ми ще в пошуку, ще немає ні основного составу, ні другого составу. Кожній дитині шукаємо, де краще на футбольному полі. Ну, але так, результатом два нуль не один нуль. Не то, що ми задоволені, могло бути і більше, але то є футбол.
Вітаю з перемогою. Все вдалося виконати сьогодні на гру.
Дякую. Е, ну, ті задумки, в принципі, які були сьогодні, е, ми їх намагалися виконувати. Трішки, трішки більше би хотілося реалізації, е, ось, але в цілому якби непогано було і продовжуємо підготовку далі до чемпіонату України.
А футболісти, які виходили на заміну, справилися зі своїм завданням?
Е, в якійсь мірі так. Е, ну, справа в тому, що е, там частина футболістів, які виходили на заміну, це такі планові заміни, які ми першочергово планували зробити. Тобто, щоб хлопці всі пограли і отримали ігрову практику. Ось, і в цілому, в основному всі справилися зі своїми завданнями, але кілька там моментів стосовно деяких помилок були, то ми розберемо.
Ще скажіть, Михайло Войцещук тільки приєднався до команди, він сьогодні справився, як він себе проявив на полі?
Ну, Михайло тільки першу гру сьогодні з нами вийшов, якби щось такого надзвичайного ми не очікували, але я переконаний, що треба познайомитися з колективом, трошки зігратися, як то кажуть, відчути один одного, і я думаю, що все буде добре.